Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Ми живемо там, де можна спостерігати за зміною чотирьох пір року. І це прекрасно. Кожна з них вносить різноманітність в наше життя. Найбільше я люблю весну. Це, по-моєму, прекрасніша пора року. Весна, на мою думку, найважливіша з усіх пір року, адже саме з її приходом прокидаються звірі, все навколо оживає, як ніби заново починається життя. Розходяться на небі хмари, то воно стає блакитним, можна лягти на травичку і, дивлячись у небо, помріяти. І стає радісно на душі. Ніби заново народжуєшся, природа вбирається в яскраві фарби, як здорово прокидатися вранці під спів птахів, вийти на вулицю і вдихнути запах теплого вітерцю, як чудово пахне весною. Навіть люди стають добрішими і частіше посміхаються. Давайте сьогодні вивчимо віршик, який має назву «Весна». Послухайте та подивіться на малюнки, що з весною настає. Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Тепер вивчимо віршик поступово. В нагоді, як завжди, наші малюночки-підказки. Починаємо вчити віршик. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. А зараз повторіть цей віршик самостійно, спираючись на малюнки підказки. Молодці! Дякую за увагу. До побачення!